За що можна подякувати нашим захисникам? Поміркуйте і скажіть, а я вам пропоную пограти в гру "Осінній букет вдячності воїнам". Будемо збирати осіннє листя і називати слова вдячності нашим воїнам. Дякуємо за іграшки. Дякуємо за небо. Дякуємо за дім. Дякуємо за сім'ю. Дякуємо за хліб. Дякуємо за життя. Дякуємо за навчання. Дякуємо за їжу. Дякуємо за квіти. Дякуємо за сонце. Дякуємо за друзів. Дякуємо за ранок. Дякуємо за садочок. Дякуємо за ніч. Дякуємо за родину. Ось скільки слів вдячності ми подарували нашим захисникам. Давайте всі разом скажемо: дякуємо! Зі святом вас!